Тож вітаю! У вас така машинка Delonghi Dinamica, і ви не знаєте, як нею користуватися, або просто хочете собі нагадати, як легко і просто собі зробити каву та й всякі інші налаштування. Сьогодні я вам про це розповім. Тож давайте, поїхали. Перш за все, ззаду кавомашинки буває є, буває нема, але повинен бути в більшості випадків основний вимикач. Як ви ввімкнули живлення, зверху кнопочка Старт-Стоп. Натискаєте її, на дисплеї з'являється напис і запускається кавомашина. Так, от наша машинка, вмикаю вимикачем і натискаємо Старт-Стоп. З'явилась надпис, пише «Іде нагрівання, іде промивання». Дочекаємося, поки вона це зробить. Якщо вона гаряча, як в мене, то промиється одразу. По керуванню це в нас основна панель. А для переходу по менюшкам стрілочки вверх-вниз, ОК, це підтвердити. Escape – це буде вихід. А, першу строчку пройшли, друга – це промивання. Тобто в будь-який момент можете натиснути цей сенсор, і кавомашинка промиється так, наче вона запускалась. Центральна кнопочка – це налаштування, а права кнопочка – це обрати собі міцність. Якщо ми натиснемо готування будь-якого напою, от чотири наступних сенсора, вона приготує з міцністю, яка налаштована в неї в пам'яті. Якщо ви хочете примусово поставити міцність на одне готування, обираєте собі цим сенсором. Потім чотири швидкі напої. Це в нас еспресо, американо, капучино і лате. Далі нижній сенсор – це додаткові напої і My Menu. Це якщо ви хочете для себе налаштувати додатково ці напої, можете використовувати нижню кнопочку. Давайте пройдемося по дрінк-меню, які напої взагалі існують. Гаряча вода. Щоб її запустити, замість стакана треба ставити оцей носик. Так само він ставиться при декальцинації. А так, еспресо лунго, рістретто, гаряче молоко, велика чашка, допіо плюс надміцна кава, кафе латте – це кава з молоком, по-нашому це американо з молоком, флет вайт – це флет вайт, два еспресо, два еспресо лунго, два рістретто. Такі напої є в цій машинці. Давайте менюшку глянемо. Тут можна обрати мову. Обслуговування – це зробити собі декальцинацію. Налаштування напоїв – це які отут. Налаштування май напоїв – це які в цьому сенсорі знаходяться. І загальне, що у нас загальним? А, температуру обрати для всієї кавомашини, жорсткість води, автовимикання, за який час кавомашина вимкнеться, якщо її не чіпати. Економія енергії, чи виключати бойлер, чи не виключати, коли машина простоює. І звуковий сигнал, коли а, ми чуємо цей звук, натискаючи на сенсор. Фабричні налаштування – це А, фабричні напої. Скинути всі напої, заводські параметри, скинути взагалі всі параметри. Так, статистику давайте глянемо. сім п'ятсот сімдесят п'ять. Є. Давайте спробуємо щось приготувати. Ми насипаємо в великий бункер. Скільки насипати на ваш смак, краще невелику порцію, бо зерна видихається. Краще зерна тримати в його рідній пачці. Лючок меленої кави. А спочатку ми міцністю обираємо ложечка, якщо ви хочете мелену каву готувати, після чого натискаєте готування ваших будь-яких напоїв. Обрали ложечка, насипали кави або насипали кави, обрали ложечка, натиснули готування. Таке правило. Так, а якщо ми просто готуємо звичайні напої, давайте приготуємо еспресо, чашечка і просто натискаємо сенсор. Можна зробити швидко було два напої, якщо б я натиснув ОК, коли було написано два ікс. Кавомашина варить міцну каву, насичену. Якщо вам хочеться суперміцності, то обирайте напій Допіо плюс. Кавомашина максимально витисне смак з вашого кавового зерна. А так в нас вийде зараз по міцності третє, тобто середнє по міцності еспресо. От, якщо ми вгадуємо з помолом, налаштовуємо його близьким до мінімальному, кава тече повільними і тонкими струйками і виходить дуже насиченою, дуже міцною. В принципі, нам того і треба. Висока пінка, насичена кавка, все супер. Delonghi Dinamica якраз про міцну каву. Зробити лате треба в наш молочничок, дістати його і налити водички. Коли дістаємо, тримаємо за нижню частину, щоб вона не вискользнула вас з ваших рук. Наливаємо молочка на порцію. Це, мені здається, десь отак. Якщо по висоті, це сантиметра два-три. А, не варто тримати молоко в молочнику. Звісно, це на ваш смак, це можливо сто відсотків хранити його в холодильнику. Але я рекомендую зробити собі порцію, вилити молоко, промити стакан. І це набагато надійніше. Не будете мати клопот. Давайте спробуємо перепрограмувати лате. Натискаємо а, наші шестереночки, обираємо програмування напоїв, обираємо лате мак'ято, обираємо міцність, яку ми хочемо. Три тут є, хай так і буде. І пішло програмування об'єма молока. Коли нам стане, натиснемо ОК, потім буде лити каву, теж буде програмуватися об'єм кави, поки не натиснемо ОК. Регулятор піни додає повітря до молока. Якщо вона у вас починає, допустимо, так плюватися, щось таке, робіть просто регулятор трохи меншим. Різне молоко піниться по-різному. Так, наразі нам об'єм стане, натискаємо ОК і готується кава. Так, іде готуваннячко.
От, як нам стане, теж натискаємо ОК, і кавомашина запам'ятає цей об'єм. От, я думаю, десь, десь готово. Так, тепер вона запам'ятовує. Якщо нам все подобається, зберігаємо це значення. Є. От, і після готування повертаємо ручку на молочнику на клін для продувки молочної системи. Вставляємо чорнову ємність і продуваємо. Час від часу кавомашина буде писати про необхідність видалення накипу. Це напис буде з'являтися при старті системи. Тоді на, треба замість молочника вставити наш носичок, додати десь від третини до половини бачка води, туди висипати пакетик для чищення від накипу і натискати ОК, ОК, ОК. І піде видалення накипу, буде чиститися всі системи від нальоту. От. І, в принципі, це все по обслуговуванню цієї машинки. Час від часу, коли вона напише діставати піддона, викидати сміття. А, якщо є бажання, за... Давайте вимкнемо кавомашинку. За бачком з водою є заварний блочок. Його можна діставати раз на місяць, раз на три місяці, промивати від залишків кави холодною водою. А, це теж допоможе йому існувати. Десь раз на рік можна його повністю розбирати, змащувати. Це все по обслуговуванню. Так, отут у нас давайте отаке збільшення. Заварний блочок, натиснули дві кнопочки, після чого зможете його зняти. От, промити під холодною водою. Вставляємо назад, щоб клацнуло. Це так то все. По цій кавомашинці дуже легко, дуже просто. Ви отримуєте собі гарні молочні напої, смачну міцну каву і дуже легке користування кавоварочкою. Тобто, якщо ви обрали Dinamica, поздоровляю, це гарний, правильний вибір. Дякую, до побачення.